Привіт, зайчику!
Привіт, добрячок.
Вітаю і вас, всі мої дорогі хлопчики та дівчатка.
З суботою вас, друзі.
Зайчику, я такий радий, що вже настала субота.
Я теж дуже радий, але єдине, що мене бентежить, це погода.
Погода?
Так.
Хе, а це ще чому?
Я не хотів би, щоб завтра йшов дощ.
Ну, а чому ж ти вирішив, що завтра повинен піти дощ?
М-м, бо наш славнозвісний синоптик дядько Ворон на завтра передає дощі.
О, а хіба дощ це, це вже так погано?
Та ні, непогано. Просто не хотілося б, щоб в суботу була похмура погода і було брудно навколо.
Ну, звичайно, не хочеться. А взагалі-то ти можеш попросити в Ісуса, щоб він утримав дощик.
Як це?
А дуже просто.
Ти думаєш, він мене почує?
Та, та звичайно ж почує. Ти навіть не сумнівайся. Та він завжди чує та допомагає. У мене стільки випадків було, коли я відчував допомогу Ісуса.
Ти знаєш, добрячок, в мене нещодавно теж був такий випадок.
Цікаво, який же ж випадок?
Коли я щось відчув.
Та а що ж ти відчув?
Допомогу.
А чию?
Не знаю.
Хе, ну, а що ж з тобою такого сталося?
Я одного разу заліз на дах нашого будинку.
То навіщо ж ти туди заліз?
Я вирішив подивитися, як все навколо виглядає з висоти.
Так, ну і що було далі?
І я звідти мало не впав.
Ой-ой-ой-ой, да, це могла би статися така велика біда.
Ти знаєш, я просто хотів подивитися вниз і нахилився дуже сильно.
Зайчику, ти що? Так же ж не можна робити.
Та я знаю, але уявляєш, я відчув, як мене хтось тримає.
А як ти думаєш, хто тебе тримав?
Ну, не знаю. Може, це був ангел?
Так, я думаю, що це твій ангел-охоронець, якого послав Ісус.
От бачиш?
Бачу, а що робив ти далі?
А далі я вирішив швидко злізти з даху, але не зміг.
А це ще чому?
Виявилося, що я боюся висоти.
Залізти, заліз, а злізти боявся.
Так, добре, що мені мама допомогла.
Ну, це вже дійсно добре, що вона була вдома і могла тобі допомогти.
Ага, була. Знаєш, скільки я там просидів, доки її дочекався?
І скільки ж ти там сидів?
Півдня.
Ого, півдня?
Мене тоді мама дуже насварила.
За те, що заліз на дах?
Так.
Та звісно, знаєш, як вона турбувалася про тебе, що ти таке витворив?
Але знаєш, для мене найголовнішим було те, що я відчув.
І що ж ти відчув?
Що Ісус мене зберіг.
Це називається, що ти пережив досвід з Богом.
Досвід з Богом? Як це?
Це означає, що ти дізнався, як Бог може охороняти та захищати. Ти знаєш, я от щойно згадав одну історію про допомогу ангела.
Про допомогу ангела? Це ж так чудово, що Ісус посилає нам на допомогу ангелів.
Так, про них написано в Біблії.
Розкажи, я дуже хочу послухати.
Так от, у Біблії сказано, що ангели живуть на небі.
Як там прекрасно жити.
Ангели оточують престол Бога і служать йому, прославляючи його співом.
Вони що, і співати вміють?
Та, звісно, так. Але вони не тільки співати вміють, а також виконують особливі доручення Бога на землі.
Прилітають, щоб нам допомогти.
Так, і не тільки нам, а й усім, хто потребує допомоги. Бог сам дав їм завдання допомагати і захищати його дітей. І в кожного із нас, до речі, є ангел-охоронець, який завжди знаходиться поряд з нами.
Як же наш Бог любить нас?
Так, і в Біблії записано багато історій про ангелів.
Мені здається, я одну з них знаю.
Так, а яку?
Коли ангел явився Марії, матері Ісуса, і попередив її про його народження.
Правильно, молодець. А може, ти ще якусь історію пам'ятаєш?
Хм, потрібно подумати. О, згадав!
То яку історію згадав?
Історія про Даниїла, як він був у лев'ячій ямі.
А пам'ятаєш іще одну історію про трьох юнаків?
У Вавилоні?
Так.
Тільки як їх звали, я забув.
Нагадати?
Так, скажи.
Седрах, Мисах і Авденаго.
Так, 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 Сидрах, Мисах і Авденаго.
Цар наказав усім своїм підданим поклонитися ідолу, а хто не поклониться, того він наказав кинути у розпалену піч.
І вони таки не поклонилися ніякому ідолу.
І, звісно ж, потрапили у піч.
Але ж зовсім не постраждали.
То дійсно, тому що Бог послав їм підмогу, і вони залишилися живі.
Не просто живі, а ще й їх цар звеличив перед усім вавилонським народом.
Так.
Дорогі наші хлопчики і дівчатка, кожного з вас Бог дуже любить і кожному дав ангела для захисту та охорони. Тому бажаємо вам завжди пам'ятати про це.
А я вже точно запам'ятаю, добрячок.
Це буде добре. А нам, нам же, зайчику, пора готуватися до сну.
Справді, лягати спадки пора.
Тому, дітки, ми прощаємося з вами.
На добраніч, друзі!
Солоденьких вам снів та щасливої суботи.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.